Як почати розуміти себе та інших? Це серія відео про типи особистості. І сьогодні пропоную згадати, бо явно у кожного з вас є в оточенні така людина, якій важливо бути впевненою, гарною, побаченою, знаходитися в центрі уваги. Вони ніби завжди знають, що сказати і як їм правильно проявитись. Це нарцисичний тип особистості. І ні, це не розлад, це не проблема, це лише наслідок виховання та їх умов життя. Насправді, нарцисичний тип особистості, він про вразливість, тому що людина ніби випячує цю свою силу, красу, унікальність, ховаючи за цим всім страх бути відкинутим, відторгнутим та неприйнятим. Це ті люди, які завжди мають думку, що якщо я унікальний, якщо я більше, ніж я є насправді, то тоді мене бачать, приймають та люблять. Зазвичай таких людей в дитинстві або сильно ідеалізували, або навпаки не бачили їх такими, якими вони є, не помічали. І в них формувалося ось це упередження, щоб мене любили, я маю бути більше, ніж я є насправді. Можете помічати це в собі в ті моменти, коли, наприклад, вас дуже сильно підживлює похвала інших людей, і в той же час дуже сильно розшатує критика. Ось ця самооцінка, самоцінність не є стабільною. Тобто сьогодні я класна, бо щось сталося, а завтра щось сталося, і я нікчемна. Якщо ви впізнали себе, запрошую поставити лайк або відправити тим, про кого почули на відео. Не забудьте підписатися, щоб почути про інші типи особистості.